Надсилання нюдсів може бути небезпечним, якщо це потрапить в руки чужих людей.
Ну, насправді, це доволі приватний контент, яким не варто ділитися на загал. Варто розуміти в цілому, навіщо ти це робиш, з якою метою, що ти хочеш цим домогтися.
Надсилання нюдсів – це надсилання своїх відвертих фотографій, оголених фотографій. Цього робити не потрібно, бо ви ж не знаєте, можливо, ці фото чи відео потім підуть в інтернет без вашого відома.
Я знаю, що люди часто надсилають нюдси, особливо дівчата хлопчикам, і зараз це дуже популярно стало чомусь в цьому році.
Я вважаю, чому підлітки діляться такими фото та відео, адже вони хочуть виглядати сміливими, крутими. Ну, якщо є любов між ними, то хочуть виразити так свою любов, можливо.
Підлітки зазвичай діляться такими фотографіями та відео задля отримання уваги, можливо, через якісь психологічні проблеми або через емоційний тиск.
Чому підлітки діляться такими відео, фотографіями, надсилають? Тому що наші підлітки хочуть заманити хлопчиків, що вони такі дорослі, вони такі класні, давайте вже з нами будемо більш такі відносини. Але я вважаю, що не так робляться відносини, і нюдси – це взагалі погано.
Я думаю, підлітки діляться такими фотками, бо хочуть вразити свого або хлопця, або партнера цими фотками, але це ні до чого не призведе.
Наслідки цього всього контенту це є потім на моєму, там, якщо б я це робила я, потім в моєму дорослому житті це б відобразилось, тому що, як вже казали, все, що є в соцмережах, все, що є в месенджерах, в чатах, воно там залишається. Ти можеш стати, наприклад, президентом країни, а якийсь хлопчик виложить твоє тіло ну, не дуже пристойному вигляді. Ну, це, мені здається, не дуже.
Ну, щодо наслідків, то можуть бути неприємні наслідки, можуть виставити в інтернет тебе.
Надсилання нюдсів може бути небезпечним, якщо це потрапить в руки чужих людей.
Якби до мене прийшла подруга і розказала, що її фотки поширюються в інтернеті, я б її, по-перше, підтримала, бо це дуже важливо в такий час. По-друге, в будь-якій соціальній мережі можна подати скаргу на контент, який поширюється, а тим паче ваші особисті фотографії. Також це порушення закону, і ви можете попросити, щоб ці фотографії видалили.
Мені здається, що я б порадила б їй звернутися до когось дорослішого. Якщо ми говоримо про трошки Молодших 14 років. В будь-якому випадку варто звернутися до дорослого, який може тобі допомогти і підказати правильно, що зробити. Я знаю, що це може бути страшно розкривати і допомагати батькам, але якщо ти пішов на цей ризик, ти мав усвідомлювати, з якими наслідками ти можеш стикнутися, і тому немає нічого поганого, аби звернутися по допомогу і потім звернутися до, зокрема, поліції, аби знайти винного в поширенні і притягнути його до відповідальності.
Перш за все, я б порадила їй поспілкуватися зі шкільним психологом, а також звернутися до батьків або фахівців. Також я б порадила їй звернутися до stop_sexting.
Я б порадила з подружки або другу звернутися до урядової гарячої лінії 1545.
Якщо вже так сталося, що тебе злили, то можна звернутися на гарячу лінію 1545 і обрати 3. Або, як зазвичай, до поліції звернутися за таке.
По допомогу ви можете звернутися на сайт stop_sexting.
Згідно зі статистикою, в Україні кожну десяту дитину просили надіслати фото чи відео їх оголеного тіла. Підлітки діляться такими фото та відео найчастіше тому, що це дозволяє дослідити свою сексуальність, інколи отримати компліменти чи виявити довіру. До того ж, діти можуть вважати, що секстинг безпечніший за сексуальні стосунки. І хибно думати, що ці матеріали ніхто ніколи не побачить. Увага! До 18 років заборонено створювати, поширювати, дивитися і пересилати оголені фото або відео. Це може бути кваліфіковано як виготовлення, зберігання, розповсюдження дитячої порнографії, що несе за собою кримінальну відповідальність і карається законом. Найчастіше наслідки секстингу – це поширення інтимного контенту без згоди власника, тобто людини, яка зображена на цих фото або відео, що часто призводить до кібербулінгу та шантажу, як зараз, так і в майбутньому. Що ж робити, якщо фото поширили? Потрібно повідомити про це дорослого, заблокувати користувача, який пропонує або вимагає фотографії. Якщо дитина надіслала фотографії, то потрібно зробити скріншот для того, щоб було підтвердження, що саме ця людина отримала ці фото, щоб у випадку, якщо ці фотографії почнуть поширюватися, можна було звернутися до, вірно, кіберполіції і відповідно підтвердити, що саме ця людина є винуватцем у цій ситуації. Якщо ж ваші фото потрапили у соціальні мережі, пабліки, то можна звернутися до адміністрації сайту або мережі і попросити їх видалити ці фотографії, надавши докази, що вони були опубліковані без вашої згоди.